Братва, саламчик. Сьогодні ми купимо та прокачаємо Мерседес Бананчик. Моя мрія — це добити десять тисяч підписників на цьому каналі, так що, братанчик, підпишись та допоможи. А я нагадую, що такі відеоролики в мене вже виходили, а саме два, хто ще не бачив, обов'язково дивіться, підсказка справа зверху. Я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на мої сервера, після чого вводи промокодик fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку ігри. Вся детальна інформація є в описі. Друзі, а я вже знаходжусь біля автосалону преміум класу. Прийшов час придбати Мерседес Бананчик. Підходимо до чекпоінту, нажимаємо Alt та давайте знайдемо наш Мерседес Бананчик. Ось наш Мерседес Бананчик, давайте відкриємо двері. У, напевно, давайте візьмемо чорний колір, зробимо, знаєте, такий жорсткий C L S. Купити авто чотири мільйона дев'ятсот тисяч гривень. Ого. Ми придбали транспорт, і ось так він у нас виглядає. дві тисячі одинадцятий рік, і слухайте, якщо можна на нього кинути ще якісь обвіси, було би дуже класно. Мені дуже цікаво глянути реально, скільки він їде і за скільки що він набирає. двісті п'ятдесят кілометрів він вже набрав. О, братва, печа, дай Боже здоровечка, реально. двісті сімдесят кілометрів, ого. двісті вісімдесят буде чи ні, мені цікаво, тому що ми реально печем страшно. Ну, коротше, братва, в загальному майже двісті вісімдесят кілометрів вижимає. Майже двісті вісімдесят. Я думаю, після того, як ми прокачаємо цей автомобіль, він буде їхати цілих триста та й більше взагалі. А ось так, друзі, він виглядає в салоні. Звісно, не дуже деталізовано, але все ж таки, ну, непогано, може бути. Так, братва, ми вже на тюнінгу, давайте заїдемо на чекпоінт. Для початку, думаю, давайте поставимо рівень тонування, саме сімдесят п'ять хз, соточка, ну які тут взагалі ще є. Хоча сімдесят п'ять також непогано дивиться, трошки просвітлюється, але думаю, сімдесят п'ять буде набагато краще. Купуємо рівень тонування за сімдесят тисяч гривень. Так, які в нас тут колеса взагалі є, які би гарно лягли на цей Мерседес. Тут є різні, звісно, колеса, але я не знаю, які би гарно прям лягли. Придбав я ось такі колеса, та й вони на цей Мерседес найкраще виглядають. Окей, колеса ми то придбали. Фарбування дисків, і я реально не знаю, чи чорний колір буде гарно дивитись. Окей, давайте я пофарбую та подивимось, чи реально вони будуть так виглядати гарно. Слухайте, тут колеса не прям такі чорні, вони тут якогось світлішого кольору. Так, все, перефарбував в білий, та давайте подивимось, як в білому буде виглядати. Так, набагато краще виглядає в білому кольорі. Саме головне, що би я хотів дізнатися, чи тут можна ставити зовнішній тюнінг. Бляха, не можна, на жаль, йо-майо. Так би я поставив якісь обвіси Брабус, і би було набагато цікавіше. Я думаю, прийшов час приступати до внутрішнього тюнінга. Заходимо в внутрішній тюнінг, після чого заходимо в кейси з деталями. Так, і тепер думаю, який почати крутити кейс, тому що, як ви бачите, в нас в балансі чотирнадцять мільйончиків і реально треба якийсь цікавий кейс відкрити. Так, добре, давайте подивимось, які у нас тут кейси є. Кейс Old три мільйона. Бляха, мені здається, тут а, Повна параша випаде, тому що, ну, три мільйона за кейс такий я махав. І я не пам'ятаю в минулих роликах, які саме я відкривав кейси і які більше всього давали. Окей, пофіг, давайте по старіночки, по триста шістдесят ка гривень будемо відкривати кейси. Саме давайте зараз вибираємо деталі, думаю, Type X. Зразу давайте купимо хоча б п'ять, лям вісімсот йде. Ого, п'ять відкриттів, придбаємо. Перше відкриття нам випадає двигун один. Бляха, ну чого один? Друге відкриття нам падає підвіска два. Ні, не потрібна. Так, опа, чіп шість. О, братва, це вже бонуска. Ще одне відкриття. Шо-шо, шо-шо, шо-шо. Ні, ну ре... Типа, а, а, what the fuck? <laughs> Що, три підряд зразу нам максимальні деталі падають, ви хочете сказати? Окей, добре, давайте спробуємо ще раз. Рахуйте, три максимальних деталі в нас є і потрібно відкривати далі. А, це не максимальна деталька, братва, я помилився. Максимальна це червона, а нам випала ось ця жовта. Беру ще раз на п'ять мільйончиків, давайте купимо далі. Так, відкрити. Перше відкриття турбонадув шість. Окей, він нам вроді падав. Гальма три не потрібні. Далі чіп два також не потрібен. Трансмісія два, ну таке собі. Турбонадув один, ну ніякі ворота. Гальма шість получається. Далі нам що падає? Турбонадув два, після чого нам випадає шини один і турбонадув знову шість. Та йомою, скільки турбонадувів, ви смієтесь чи що? Та як нам не падають толкові деталі, пропоную відкрити найдорожчий кейс. Точніше, не найдорожчий, а просто дорожчий. А саме відкриємо кейс Європи за сімсот тридцять ка. Так, давайте відкриємо для початку три штучки, я думаю, ми зразу потратимо, рахуйте, два мільйона і двісті майже тисяч гривень. Випадає двигун шість, він нам не потрібний, тому що у нас вже є двигун. Далі відкриваємо трансмісія три і посліднє відкриття чіп два. Йо-ма-йо. Ми реально дуже багато потратили, рахуйте. Ні, це не вигідно відкривати. Давайте все ж таки будемо відкривати ось цей кейсик і купимо ще п'ять штук, рахуйте, лям вісімсот. Перший прокрутик, так, випадає чіп два, гальма один. Я в шоці. Турбонадув два, вообще не везе. Шини три. Вообще не везе. Трансмісія один. What the fuck, братва? Я не розумію, братва, нас абсолютно немає п'ятих деталь. Тільки четверті випадали, і то не всі. Окей, давайте базовий кейс будемо далі тулити. Відкриємо три для початку. Так, купуємо, відкриваємо двигун один, відкриваємо двигун два. Ха-ха, я не знаю, братва. Це без шансів. Окей, давайте відкриємо боса також. Я надіюсь, з боса хоч випаде нормальна тема, тому що два мільйони ми на це діло зараз потратимо. Перший прокрутик. Ага, чіп один, прокрутик, шини шість, точніше шини чотири, вибачаюсь. Так, і двигун. Добре, дивимось, що у нас по деталям, а по деталям у нас абсолютно нічого немає з п'ятого. Я не знаю, як ми цей Мерседес банан будемо вкачувати, бо реально п'ятих нема деталей, тільки четверті. І то не всі зібрані повністю четверті деталі. Добре, давайте для початку, я думаю, накидаємо турбонадув саме в цей слот. Так, нам, як ви бачите, він дає швидкості і прискорення. Після чого накидаємо чіповку. Далі кидаємо, напевно, гальма. Не знаю, чи взагалі варто гальма кидати. Для початку давайте не будемо гальма кидати. Так, шини нам також тут потрібні. Двигунчик, оце, кстати, дуже головна тема. Трансмісії в нас нема, да? Угу. Навіть трансмісії нема. Зберігаємо ось так, після чого виходимо з автосалону.
І давайте спробуємо, як тепер наш їздить Мерседес бананчик. Так, розгончик став трошки краще, трошки краще почав розганятися. Санечка, знімаєш. Ой-ой-ой, ой-ой, його почало навіть в боки кидати, братва. А я не розумію, чого його так не кидає, тому що я думав, в нього задній привід, тому що, ну, в нього має бути вроді задній привід того бананчика, але чогось він таке відчуття, що на повному привіді їде, чесно скажучи. А трансмісії нової немає, ви серйозно? Окей, давайте продамо тоді деякі деталі, які нам абсолютно не потрібні, продамо їх та після чого ще відкриємо пару кейсів і постараємось вибити реально хороші деталі. Враховуйте то, що я відкривав на п'ятнадцять мільйонів деталей і мені реально ні одна деталь п'ятого рівня не випала. Я не знаю, як таке можливо. Давайте тоді ще відкриємо два кейси нещасних. Перший трансмісія три і трансмісія два. What is this? Ні, реально, це, це не чесно. Це не чесно. Мені не везе, мені не везе просто. Ну, на жаль, вже не зможемо нічого відкрити, но зато давайте закинемо сюди гальма, після чого закинемо ось це і ось це. Хоча давайте поки гальма не будемо ставити, можливо, гальма трохи спортять машину. Розгончик реально став набагато краще. Ось такий Мерседес бананчик вже не, не получає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, кидає, братва, що вона де? Ой-ой-ой-ой. <laughs> Таке мені подобається. Ні, ну слухайте, так то машина непогано їздить, але реально я всадив в неї п'ятнадцять мільйонів і чогось деталі мені реально погані випали. Я не розумію, як це працює. Блін, минулого разу мені випадали нормальні деталі. Так, окей, заходимо тоді в тюнінг, давайте попробуємо закинути ті деталі, які в нас залишились, а саме гальма четвертого рівня. Так, закидаємо, окей, let's go. Друзі, вона просто стала набагато ліпше керуватись, тобто її так вже не перекидує, вона вже, типу, знаєте, можна шашки робити. Так, ну слухайте, ми печемо вже триста кілометрів. Ой, я бачу і чую, що вона може набагато швидше їхати. Ой-ой-ой-ой-ой! Оце було опасно. Оце було, кстати, опасно. Я чесно на Мерседесі банані так жорстко зіграв. Ми вже печемо триста тридцять, триста сорок кілометрів. Ой-ой-ой, чуєте, а що він так жорстко пече? Його максимальна, братва, швидкість триста сорок сім кілометрів, ще й не бачив. Так, і зараз, походу, на взльот. Ой-ой-ой-ой, опасна ситуація, опасна, братва, ситуація. І я пропоную зараз відправитись на роботу таксі і когось повозити на цьому бананчику. Якась людина та візьме замовлення, я приїду на цьому Мерседес бананчику, скажу: братанчик, як тобі машинка? А тіп скаже: братан, це помойка, я за Б М В. Ой-ой-ой, я би помер. Опа, доброго дня, сідайте.
Доброго дня.
Так, куди вас?
До роботи таксі.
Так, зараз ми його швиденько довеземо. Я думаю, що він дасть якусь реакцію, тому що Мерседес бананчик, така, ну, знаєте, хороша машинка, і дати хорошу реакцію, це... Опа!
Це чайові, чайові.
Дякую, дякую тобі. Не раджу такого повторяти, тому що бешку просто гим. <laughs> Каже, як тобі взагалі автомобіль, прикольний чи ні?
Дуже.
Так, мені цікаво, яку оцінку поставив. О, п'ять, дякую. П'ятьорік поставив, чи нозус. п'ять балів, ще й дав чайових п'ять тисяч гривень. Та це скарб, братва. Як вам транспорт взагалі? Чисто бананчик.
Чуєш, Віталік, а продаєш його за
Оу. Та ні, не продаю, дуже хороший бананчик. Епіцентр потрібно його вести. Давайте я зараз просто постараюсь максимально роздати якусь джазу, щоб він оцінив машинку і сказав: о, братанчик, бананчик топ. Ой, бля. Що-що?
Сорян, вибачай, не хотів.
О! Банан має силу. Нормальна тачка? Каже, пойдет, ти ж гониш, ти диви, який то бананчик гарний, каже, пойдет. Е, нам конкуренти не потрібні, треба його усунути звідси. <laughs> Ось так ми прокачали наш Мерседес бананчик. Якщо тобі сподобалось, обов'язково лайкусик під цим відеороликом, а також напиши в коментарях, яку ти хочеш бачити наступну машину для прокачки. Ого, братанчик, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був fortis.